Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Сьогодні у нас буде цікавий розклад до відносин непростих, можливо, відносини, які були розірвані нещодавно. Я вибрала для вас 4 різні колоди, 4 варіанти. Поки ви будете вибирати, я вам детально розповім, які питання ми розкриємо. Так, буде 4 карти, які будуть відповідати. По-перше, ми подивимося, чи думає він про вас і які емоції відчуває при думці про вас. Чи є у нього почуття до вас і чи сумує він за вами. Я думаю, що до цього достатньо, щоб зрозуміти, що відбувається. Вибирайте поки що. Я зачекаю. Так, хто не вибрав, ставте на паузу, а ми будемо потихеньку переходити до першого варіанту, хто вибрав. І будемо зараз дивитися. Так. Чи думає він про вас? Які емоції відчуває при думці про вас? Чи є у нього до вас почуття? І чи сумує він за вами? Зараз будемо дивитися. Так, чи думає він про вас? Сила. Так, ви знаєте, думає про вас, і я вам більше скажу, у вас є духовний зв'язок. Ви відчуваєте один одного. Однак у парі один партнер пригнічує другого і, скоріш за все, давите на нього саме ви. Це для вас інформація для роздумів. Так, які емоції відчуває при думці про вас? Король Пентаклей. Та людина, про яку ви питаєте, він з досить яркою картинкою світу, він знає, що він може і чого він не може. Якщо ви на нього натиснули і хочете від нього того, чого він не може зробити для вас, то цього не буде, то ви просто втратите цю людину. Подумайте про це. Це важливо. Так, чи є у нього до вас почуття? Так, світ. Ви знаєте, між вами по-справжньому глибокий зв'язок, це ще показала перша карта, сила. Так що Я думаю, якщо ви перестанете на нього тиснути, то якщо ви розійшлися, то ви можете ще помиритися. Ну, карти непогані. Так, і чи сумує він за вами? Дивіться, знову старший аркан. Три старших аркана з чотирьох. Це класно. Помірність. Сумує, але ви маєте перше йти на примирення. Так, як видно по розкладу, що ви на нього давили, а він просто не може зробити те, що вам потрібно. Якщо вам потрібна ця людина, і поки він весь у вас, ну, у думках про вас, зробіть перший крок, і ви не пошкодуєте. Розклад в цілому непоганий. Так, а ми будемо переходити до другого варіанту. І будемо дивитися, що там. Так, чи думає він про вас? Які емоції відчуває при думці про вас? Чи є у нього до вас почуття? І чи сумує він за вами? Дивимося. Чи думає він про вас? Так, трійка кубків. Ви знаєте, ні, не думає. Він взагалі десь зараз на п'янці, можливо, на день народження. І взагалі, якщо чесно, не думає він про вас. Така. Які емоції відчуває при думці про вас? Так, лицар мечів. Ви знаєте, емоції негативні, злиться, якщо про вас згадую. Скоріш за все, ви розійшлись досить так бурхливо, я вам так скажу. Так, чи є у нього до вас почуття? Диявол. Ну, знаєте, ні. На жаль, немає. Ця карта означає більш секс, алкоголь. Ну, знаєте, таким одним словом, залежність. Але почуття такого до вас тут немає. Це більш про інше. Так. Чи сумує він за вами? Так, сонце. Ну, ви знаєте, як не дивно, але сумує. Йому, видно, не вистачає вас. Ну, у другому варіанті не йдеться про кохання і почуття. Можливо, у вас був тільки секс, і, скоріше за все, йому цього не вистачає. Ну, більш на це похоже. Так, переходимо до третього варіанту. Так, будемо зараз дивитися, що у нас вийшло.
Так, чи думає він про вас? Які емоції відчуває при думці про вас? Чи є у нього до вас почуття? І чи сумує він за вами? Так. Чи думає він про вас? Зруйнована вежа. Ну, ви вже так, мабуть, зрозуміли, що він про вас не думає. А можливо, він вирішив, що по-старому вже не буде, можливо, тільки по-іншому. Так. Які емоції відчуває при думці при вас? Диявол. Ну, знаєте, диявол обертається самою найпривабливішою стороною – це секс. Причому до, знаєте, до збочення. Можливо, він при думці про вас, у нього в голові тільки секс і не більше. Таке теж може бути. Так. Чи є у нього до вас почуття? Правосуддя. Ні, немає. Я більше вам скажу. Він вас засуджує за щось і вважає, що ви винні у чомусь. Ну, про почуття тут не говориться. Так, чи сумує він за вами? Так, вісім посохів. Ну, ви знаєте, так, сумує. І ви скоро про це дізнаєтесь. Ви знаєте, зруйнована вежа може ще говорити, що по-старому вже не буде, може ви і зійдетесь, але вже все буде по-іншому, по-новому. Якщо ви цього бажаєте, то я вам від щирого серця цього бажаю. Такий розклад у нас вийшов в третьому варіанті. І ми будемо переходити до четвертого варіанту, хто вибрав. Зараз будемо дивитися, що у нас тут виходить. Так, чи думає він про вас? Які емоції відчуває при думці при вас? Чи є у нього до вас почуття? І чи сумує він за вами? Так. Чи думає він про вас? Ну, сім кубків. <laughs> Ну, ви знаєте, він думає, що ви на нього чаклуєте. Ну, така, знаєте, карта. Цікаво так.
Виходить. Чогось він так думає, що ви відьма. Так, які емоції відчуває при думці про вас? Король Пентаклів. Вже у якомусь варіанті випадала ця карта. Ця людина, про яку ви питаєте, він з досить яркою картинкою світу. Вони знають, що він хоче і чого не може. Ну, якщо ви на нього натиснули і хочете від нього того, чого він не може зробити, то для вас цього не буде. Так, чи є у нього до вас почуття? П'ятірка мечів. На жаль, ніяких почуттів до вас я не бачу. Це взагалі так, знаєте, крайньо така негативна карта, і про почуття тут взагалі не йдеться. Так, і чи сумує він за вами? Король кубків. Ну, я вам так скажу, якщо час провести разом, то так. За цим він сумує. Ну, щоб він сумував за вами, як за дівчиною, я не думаю. Такі всі карти погані. Можливо, ви взагалі дружите і хочете від нього більшого, а він вас бачить тільки як друга і не більше. Це як приклад, знаєте, такий собі. Ну, не бачу я таких, знаєте, відносин. А я вам всім дякую за перегляд відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, і я вам буду всім безмежно вдячна.